А, добрий вечір. Не знаю, коли ви це дивитиметесь, але у мене наразі вечір. А, що ж, а, відео давно не було і не знаю, коли справді буде наступне, а, оскільки у мене <laughs> тяжкувато по навчанню. Однак, а, що ж, я працюю над оглядом на довгі тіні, а доки я над ним працюю, я вирішила записати невеличкий летсплей на українську візуальну новелу «Кіт, що рахує зірки». А це, звісно, не тематика котів-вояків, проте, по-перше, мій канал ніколи не був присвячений виключно їм, по-друге, що ж, а, це все ще щось пов'язане з котами, а я люблю котів, гадаю, як і всі на цьому каналі присутні, тож чому б ні? А, <laughs> так. Більше мені нічого додати чи сказати, тож пропоную починати. Дуже сподіваюся, що все запишеться дуже добре з першого разу, тому що, ну, я не думаю, що я зможу перезаписати це. Якщо вдивлятись в глибину зоряного неба, то можна помітити, як воно тихо, повільно зникає. Вогник за вогником. Розчиняється в темряві. Зорезнавець. Ха. Ти диви, ще одна зірка зникла. А як? Мені щось натискати? А. Волошка. Як ти це бачиш? Тих зірок в небі, що крапель в морі. Мільярди. Мільярди і ще одна. Що? Скільки би зірок ти на... не нарахував, їх завжди буде на одну більше. Навіть якщо нарахував нескінченність, то їх буде на одну більше від нескінченності. Це правило. Сенс тоді в, Сенс тоді в цих підрахунках. Все життя займаєшся тим, що ніколи не матиме завершення. Це занадто безнадійно. Сенс? От ти постійно ставиш питання, що говорять одне, тобі... Тв... Блін. От ти постійно ставиш питання, що говорять одне, твої лапи твердо стоять на землі, але розум не досягає зірок. Це гарна риса, але не, але не для наступного зорезнавця. Ти все ще впевнена, що правильно обрала собі майбутнє? Я впевнена. Напевно.
Як думаєш, куди ще зникають зірки? А, куди же зникають зірки? Можливо, вони просто падають? Є якісь, є якісь причини, чому ти думаєш саме так? Та тут скоріше навпаки, потрібні причини для будь-якої інакшої версії. Ця, ця то на поверхні. Та що казати, коли мені одна така зірка невдало точнісінько в голову поцілила? Ще досі трохи болить. Що? Ой. Не дуже хотілося про це говорити. Я тебе слухаю. Та й досі не сильно хочеться. Уважно слухаю. Гаразд. Стояла я недавно на пагорбі, прислухалась до перешіптування трави, думала про всі свої недоліки. Про свою впертість, імпульсивність та які ти там ще мені називав. Ти молодець, але з недоліками треба щось робити, а не думати про них. То я й думала, що з ними робити. Стояла так, стояла, як раптом мені по голові щось так сильно шандарахнуло, що ледве на тих лапах і устояла. І розіз... я розізлилась, повернулась подивитись, що взагалі відбувається, а там... А там зірка! Маленька, в лапу гарно лягла, але точнісінько така, як на небі. І пульсує трохи. Як на небі пульсує, але в мене в лапах пульсує. Тобто ти взяла її в лапи? Та ти б також взяв? Вона така гарна, тепла, приємна на дотик. Це досконале втілення чистої краси. Хто зможе втриматись? Дитино, якщо бачиш перед собою досконале втілення чистої краси, то не чіпай його лапами, якщо не впевнена, що твої лапи не стануть для тої краси руйнівними. І що далі? Так що далі? Твоє підозріле мовчання мені не подобається. Якщо правильно все зрозумів, то варто поставити питання інакше. Що ти зробила з зіркою? Я не вважаю, що вп... Я не вважаю, що вчинила правильно. О. Мені тому й не хотілося говорити, бо я вчинила дуже неправильно. Я зрозумів. Я не буду сваритись. Напевно. Отже, я... Я її проковтнула. Зірку? Зірку. Смачно було? Ти не злишся? Тебе турбують саме мої емоції? Тривога, трішки розчарування, а ще не буду приховувати цікавість. Злості немає.
Але це не повинно тебе заспокоювати. Злість базується на визначеності. Якби я точно знав, як це все ма... які це все матиме наслідки, то, можливо, і розізлився би. Але я не знаю, і тому мені скоріше моторошно. А мені спокійно, і ще тепло. Здається, зірка мене зігріває. От якщо ми нічого не знаємо, то, можливо, не варто й зайвий раз накручувати себе. Краще би я розізлився. А ще я от що подумала. Якщо зірки падають прямісім... прямі... Якщо зірки падають прямісінько нам на голови, то можна ходити і пошукати, десь поряд, напевно, будуть ще. Потім взяти їх і повісити назад на небо. Не самий високий, а найвищий. Найвищий зі знайомих мені пагорбів навіть близько не досягає до неба. Можливо, але я знаю місце, де до неба навіть лапи дотягнути. Але я знаю місце, де до неба навіть лапи дотяг... Що? Але я знаю місце, де до неба навіть лапи тягнути не треба. Дай вгадаю, ти про озеро. А що не так? Якщо покласти зірку в озеро, то вона не з'явиться на небі. Чому? Всі зірки, що є на небі, вони є і в озері. Якщо з неба якась зірка зникає, то вона зникає і з озера. Але навпаки, це не працює. Звідки ти знаєш? Я теж колись був юним і мислив зовсім як ти зараз. Думав, що як, знай... що як зайду в озеро, то потраплю до зірок, але потрапив тільки в темний холодний простір, що спробував мене задушити. Вода дуже оманлива, вона лише віддзеркалює реальність навколо, і ніколи навпаки. Не довіряй їй. То що нам тоді робити? Робити що? Як нам вертати зірки на небо? А нам потрібно це робити? Так, розумієш? Я відчуваю ту зірку, що всередині мене. Як вона хоче додому. І ще відчуваю щось дивне. Злість? Ні, це навіть глибше злості. Ти не думаєш, що це вона зла саме на тебе? Ні, це не пов'язано зі мною. Я точно знаю, що вона хоче назад на небо, а я хочу їй допомогти. Дуже хочу. Добре, давай подумаємо в цьому напрямку. От спитаю зірки, чому вона зірвалась з неба? Я не можу так просто спитати. Вона не відповідає мені, коли я щось запитую. Як же ми допоможемо їй, якщо вона не хоче співпрацювати?
Ми повинні їй допомогти. Гаразд. От ми їй допоможемо. І чому ти тоді думаєш, що вона знову не зірветься з небес? Та навіть якщо з'явиться можливість вернути всі зниклі зірки на небо, то, то з чого ти взяла, що вони знову не позникають? Ти настільки не хочеш допомагати? Я не про це, а про те, що якщо вже щось і намагатись з цим зробити, то треба шукати джерело біди, а не боротись з наслідками. Так чому, на твою думку, зірка зірвалась з неба? Мені приходило в голову, що їм там просто темно та холодно. Небо насправді не виглядає привітним місцем, тому й падають. І з цими думками ти вирішила, що твоя паща значно привітніша. Навіть якщо на небі темно та холодно, це те місце, де зірки народжуються. Вони можуть зовсім по-іншому відчувати ту темноту та той холод. Та що там, я впевнений, що є навіть істоти, що живуть в, ти... в товщах води. Але ж ця зірка чомусь зірвалась з неба. Або її зірвали. Думай в цьому напрямку. Тобто, ти знаєш, що відбувається з зірками? Знаю. Не злись. Я же вчитель. Краще скажи, чи ти знаєш, хто така птаха? А. Краще скажи, скажи, чи ти знаєш, хто така птаха. Птаха? Щось чула. Чула, як раніше казали про нічні хмари, що це чорна птаха крилом зорі закриває. Але ж це просто хмари, і вони точно не крила. Стій, якщо виявиться, що ти віриш в це, то я розчаруюсь в тобі, як у вчителі. Це частково правда, до речі. Ці старі уявлення просто трішки схибили в масштабах. Нічні хмари самі по собі, але... Нічні хмари самі по собі, але в глибині тих хмар живе птаха, крилата відьма, що краде зірки. Саме тому, що існує птаха, небо з кожним новим обертом все тьмяніє, і тьмяніє, і тьмяніє. Ця істота поступово, шматочками, відбирає звичний нам світ. Одного разу настануть часи, коли на небі не лишиться жодної зорі. Звучить дуже моторошно. Ми повинні з нею щось зробити. Що? Попросити її? Не впевнений, що це спрацює. Та й спочатку треба її знайти. Ти зібрався про щось попросити потвору, яка, за твоїми ж власними словами, шматочками знищує наш звичний світ? Потвору? Це навіть для тебе дивна та необґрунтовано різка реакція. Ти впевнена, що це саме твої слова? А? Це не зірка в тобі говорить? Це я говорю. Як скажеш? Все, що ми можемо зробити з цією, як ти сказала, потворою, це спробувати порозумітись. У нас немає можливості якось їй протидіяти. Що ти проти неї зробиш? Я не знаю, але мені не подобається все, що ти говориш. Ну от, в мене є сумнівна і неприємна ідея, а в тебе немає ніякої.
Мені не подобається, що ти з самого початку відштовхуєшся від позиції, що ми проти неї зробимо. А що ми можемо зробити? Протидіяти! Якщо в цю сторону думати, то щось можна і придумати. За своїми дитячими емоціями ти навіть не бачиш в цих своїх словах можливості... моїх словах можливості, скажімо, дослідити птаху, зрозуміти, що це за створіння і чим вмотивовані її дії. А для чого? Для чого зрозуміти? Для... А, для чого зрозуміти? Я... Я плутаюся в, перс... в репліках персонажів. До речі, а тут йде розгалуження, я думаю, спробувати всі можливі розгалуження, тому бачу сенс зараз зберегти, тільки тут дуже нерозбірливий текст знизу, я зберег... Типу два зберегти. А, ось. Проміжний слот. Повернутися. Отак, окей. Отже, я можу підтримати або зорезнавця, або волошку. Мені цікаво, хто така птаха, що вона, хто вона, тому я радше підтримую зорезнавця. Блін, дуже, дуже гарний саундтрек на фоні. А для чого ми вивчаємо зорі? Для чого ти хочеш розуміти зоряне небо? Чи ти хочеш розуміти тільки гарні та приємні речі? Тоді я відмовляюсь тебе навчати. Я... я... Дитино, твої слова нелогічно емоційні. У тебе, у маленької тебе, немає причин відчувати до птахи таку ненависть. Я впевнений, це говорить зірка. Я впевнений, ти просто відчуваєш те, що відчуває зірка. Навіть якщо це все відчуваю не я, а зірка, це дуже сильні почуття. Ти уявити собі не можеш, але вони слабшають. З кожною секундою зірка ніби поступово гасне. Та навіть відголоски цієї ненависті, вони вражають. Не піддавайся цьому. Я вірю, що сила зірки дуже потужна, але не віддавай себе їй. Я не віддам, та все ж... Це дійсно правильно. Ось так ігнорувати заклик про допомогу. Це правильно? Ми не ігноруємо. Ми спробуємо допомогти. Ми зробимо все, що в наших силах. Раніше ти говорив, що ми нічого не можемо. Отже, в наших силах нічого не зробити? І знову ми про це. Ми не можемо перемогти птаху. Знищити її не можемо. Але ми можемо спробувати знайти з нею спільну мову.
Добре. Голос всередині мене говорить зовсім інше, але добре. Як ти й говорив, я не буду піддаватись. Це похвально. Це дуже похвально. Так от, у тебе є думки, у тебе є думки, де нам шукати птаху? Запитую, як вчитель. Це нам треба піднятися до хмар. І я знаю один пагорб, високий-високий. Не думаю, що він простягається так високо. Але... Але... Всередині тебе мерехтить зірка. Якщо придивитись, якщо знати, що вона там, то навіть можна її побачити. А птаха тим більше побачить. Побачить і захоче собі. Я не віддам! Та й з чого ти взяв, що всередині нескінченності зірок птаху зацікавить саме моя? Як думаєш, ця зірка взагалі б те, в те... А як думаєш, ця зірка взагалі в тебе опинилася? Сама впала? Ні, це птаха її зірвала, а потім упустила. Це втрачена зірка. Особливий скарб. А якщо... А якщо птаха не стане нас слухати і просто нападе? Ми йдемо до неї без ворожих намірів. Йдемо за діалогом. Всі ми живі істоти, здатні до розмови, і ми маємо порозумітись. Інакшого виходу просто не існує. Як скажеш. Коли я була зовсім мала, то цей пагорб здавався значно вище. Він був велетенським, а тепер... Повір, цього достатньо. Птаха побачить твоє сяюче серце і прилетить. Або не прилетить. Знаєш, я вже не відчуваю мерехтіння зірки. Воно недавно трішечки жевріло, а зараз, здається, зовсім потухло. Цього я й боявся. Можеш вважати, що своєю витівкою ти її вбила. Вбила? Дурна дитина. Тихо. Я мовчу. Чуєш? Чуєш дзвін? Летить? Летить. Стій біля мене. Але стій, не тікай. Я й не збиралась. Що за істота? Вона нас взагалі зрозуміє? Яка гарна.
Вона розуміє нашу мову? Ні. Ні, я думаю. І ти теж це відчула, що вона не зрозуміє нас. То як же тоді? Це я помилився. Не до кінця тоді усвідомив. Ми живемо, ми живемо серед пагорбів, а вона живе серед хмар. Звісно, ми говоримо різними мовами. Що нам робити? Нічого. Ми нічого не зможемо. Але нас вона чіпати не стане. Тобто ми дозволимо їй і далі викрадати зірки? А нічого не зміниться. Все буде йти так, як і було до цього. Темнота колись настане, але до неї ще дорога в нескінченність мільярдів зниклих вогників. Та що ти? Ти дуже жорстокий. І правий. І правий ти тільки в одному. В тому, що я дурна дитина. Куди це ти пішла? Те, що, те, що нас вона чіпати не стане, не означає, що треба підходити ближче. Тим паче, всередині тебе є зірка. Ти диви, вже й ти не розумієш нашої мови. Віддай. Віддай. Віддай мене птасі. Я хочу додому. В приємну теплу темноту. Хіба ти туди потрапиш? Так. Віддай. Я хочу додому. На висоту. А зі мною що буде? Мені все одно. Віддай. Це моє покарання? Мені все одно. Дурна дитина. Кінець. Отже, по суті, тут є всього лише дві кінцівки, лише одне розгалуження в сюжеті. Окей, я, я знала, що... Ні, заждіть. Завантажити. Я знала, що ця новела досить коротка, проте... Проте я не думала, що настільки. Гаразд. <laughs> Хай так. Ну, в будь-якому разі, насправді, це було дуже гарно і... Навіть так. Ну, це, це ще не кінець, ми ж зараз глянемо і інший шлях. Я навіть не знаю, як пояснити. Якби я могла хоч, хоч на секунду поділитися з тобою навіть сто, сотою частиною тієї люті, якою ділиться зі мною зірка, ти би все зрозумів. Ти б не говорив слів «а що ми можемо зробити?» Ти б не посмів. Не говорив би такого. Не посмів. Тебе послухати так всередині тебе не зоря з неба, а чистий згусток ненависті.
Вона не згусток ненависті. Вона тепла, вона яскрава, дуже емоційна, дуже щира, а ще вона втратила тисячі своїх сестер. Вона жива. І що? Що зірка пропонує? Чи є щось раціональне серед описаних тобою емоційних потоків? Ти мене не чуєш, взагалі не чуєш, не розумієш і навіть не намагаєшся. Зірка прагне помсти. Що може бути в цьому нераціонального? Дитино, як саме вона пропонує мститися? Я відчуваю впевненість. Вона знає, що робити. І що вона може зробити? Що може зробити одна зірочка проти грандіозної сили, яка вже викрала тисячі її сестер? Вона не одна. Вона зі мною. Не дуже мені це все подобається. Вона знає, що робити. Знайдіть птаху. Довіртесь мені. Вона пропонує їй вірити. Вона впевнена, що знищить птаху. Як? Довіртесь. Вона впевнена. Добре. Це все добряче бентежить, але не буду вдавати, що мені не цікаво. Просто згадай, що у нас вибір між здатись на милість крадійці потворі або ж довіритись зірці. Я не говорив про здатись. Саме це ти пропонував. Це все говориш не ти. Скоріше, просто ти не хочеш сприймати мої слова. Знайдіть птаху. На висоті, серед хмар. А як нам піднятись до хмар? До хмар ми можемо лише наблизитись. Жодний зі знайомих мені пагорбів не сягає настільки високо. Я буду шукати, доки не знайду. Я зрозумів. Ходімо. Думаєш, тут достатньо високо? Це самий найвищий. Це найвищий вис... Блін. Це найвищий пагорб поблизу. Можемо піти далі, але так далеко я вже не був, тому не можу сказати, чи є там, та... чи є там пагорби вище. Цього достатньо. Зірка сказала, що цього достатньо.
Зараз вона прилетить. Побачить моє сяйво і прилетить. Побачить твоє сяюче серце і прилетить. Вона захоче твоє серце. Вона прилетить. Не стримається. Не відчує загрози. Вона прилетить. А потім... Дякую тобі за можливість. А потім... А потім... Вона згорить. Чуєш дзвін? Чую. Летить. Вже й бачу. Вперше бачу. Яка вона гарна. Зірка тобі не говорила, як саме вона хоче знищити птаху? Птаха згорить. А ти? А я, думаю, разом з нею. Цей план мені не подобається. Він гірший, ніж був мій. І мені не подобається. Дуже не подобається. Я навіть не знаю, чи єдиний це вихід, чи можна ще пошукати способи. Але це створіння, птаха, вже перед нами, і часу шукати вже просто немає. Такий впевнений та спокійний голос. Це знову говориш не ти. Сама невдано... Сама недавно шипіла на мене, що я відмовляюсь боротись, а зараз... Діти не повинні так легко віддавати своє життя. Ти все ще мене не чуєш і не розумієш, тому просто прийми мій вибір. Роби, як знаєш. Дякую. Тобі тепло? Тепло. Я відчуваю радість. Я заберу тебе з собою. Ти говориш... Ти говориш, я не помру, а попаду до вас на небо? Помреш? А чому ти маєш померти? А, он як? Ти ж не знаєш. Мову дивним чином розумієш, але ж нічого про нас не знаєш. Ти засмутилась? Чому ти засмутилась? Ти підеш зі мною на небо. Чому ти засмутилась? Піду. Тобі ж тепло? Тепло. Тепло. Ця потвора горить. Тобі приємно? Приємно. Окей. Це було справді коротко. Однак, це було дуже гарно.
Тобто, справді дуже гарно оформлена новела, а цікава історія загалом. І мені дуже сподобався саундтрек. Однак, я не знаю, <laughs> чи є сенс жалітися на те, що вона коротка, враховуючи, що це все ж таки а, інді-новела. Мабуть, немає. Я, я, я постараюсь <laughs> а, все ж таки найближчим часом випустити щось ще. І це відео було чисто, знаєте, щоб, щоб хоч щось викласти, щоб хоч чимось розбавити тишу. <laughs> Так, сподіваюсь, що всім було загалом приємно це дивитись, зокрема слухати. Я не вмію читати вголос і, типу, і, ну, сьогодні ви могли почути це в повній мірі. Проте, сподіваюсь, це було не геть жахливо. Мабуть, я буду вирізати навіть деякі моменти під час монтажу, проте... Проте, все ж, я сподіваюсь, це було принаймні непогано. Тож, всім удачі і до побачення!